Вітаю! Я з України, з Уманщини. Сьогодні останній день жовтня, 31 жовтня. Отримала я гортензії від Танюші Ткач. Отримала майже тиждень назад, але не садила, тому що були в мене посилочки, треба було відправити. А посадка гортензій – це діло непросте. Вони вже, звичайно, пожовкли, це нормально. Як для однорічок, то дуже гарні гортензії. Бачу, тут навіть одна ось дворічка є. Так що хочу вам показати і розказати, як я їх буду садити. Ну, ви знаєте, в мене оператора немає, тому я одною рукою тримаю, а другою щось можу робити. Що можу, то покажу, а що не можу, то розкажу і покажу результат роботи. Ось так вони в горшечках прийшли до мене. Я їх поливала. От, підписано отако, бачите, на таких паличках. Ну, треба окуляри одягати, але мені байдуже. Для мене головне, що вони мають нормальний вигляд. Тепер буду розказувати почергово, крок за кроком, що я буду робити. Робота починається з того, що треба вибрати міру, якою ви будете відмірювати. Я взяла для мірки 7-літрові відеречка. Чому 7-літрові? Думаю, що для моїх гортензій цієї суміші буде досить. Якщо не буде, то тоді ще трохи добавлю. Значить, треба взяти одну частину, одну мірку піску. Добре, що пісок у мене є. І одну частину компосту. Ну, у мене перегною немає, у мене компост двохрічний, але я його ще цілу годину перебирала, тому що там є неперегнивші рештки. Дивіться, хто буде робити, то щоб ви знали, що за 2 роки гілочки товщиною 2 мм і більше не перегнивають. Не перегнивають шкарлупки з горішків, не перегнивають стебла перцю, помідорів, не перегнивають. А треба в ямку класти все перегнивше, тому що якщо покласти щось не перегнивше, то туди злізуться борозняки, в нас кажуть, чи лічинка майського жука. Отак. Пішла я працювати далі. Ось зібрала вже всі інгредієнти. Купила отакий кислий торф Leroy Merlin. Дам його відро. Набрала два відерця землі чорної. Дивіться, який у нас гарний ґрунт, чорнозем. Відро піску, відро компосту. Зараз оце все висиплю, перемішаю і буду насипати у лунки.
Щоб було трохи легше садити, то луночки 5 штук я викопала завчасно. Ну, ще 3 викопати, ні, 4, ще 4 викопати, то це вже буде не так важко мені. Отакі луночки, десь 30 на 30 сантиметрів. Ну, так всі кажуть, що більше для гортензії не потрібно. Наступна робота. Підготувала ямки, підготувала ґрунтосуміш і розклала, бачите, гортензії напроти кожної ямки і записую обов'язково, щоб не переплутати сорт. Посадила я гортензії, замульчувала кислим торфом, зверху замульчувала великою кількістю хвойного опаду. Бачите, ось кожний кущик замульчувала так гарненько. А між ними я ще планую посадити самшити, щоб земля не пропадала, щоб бур'ян не ріс. Посажу тако самшитики, а потім викопаю, як гортензії трохи підростуть. Ну що ж, друзі, будемо чекати весни, побачимо, як будуть рости і розвиватися мої молоденькі гортензії. Трошки пізніше я їх зріжу, тому що в березні я не зможу їх зрізати, тому зріжу їх восени.